Покажіть мені, де в Біблії Ісус каже, що до церкви ходити не треба. Не треба жертвувати, нікого не слухати, вірити як хочеш, десятини не давати, і можна далі перераховувати все марення, що кажуть люди. Покажіть, де про це навчає Ісус. Цього нема. І ми живемо в той час, коли церква має дійсно побачити справжнього ворога, тому що за усіма цими проблемами хто стоїть? Диявол. Церква діє, щоб світло Боже досягло кожної людини, щоб проповідь сягала не моя думка, але Євангеліє Ісуса Христа. На це ми жертвуємо, щоб Євангеліє досягало, щоб людина зрозуміла, тому що дияволові дуже легко маніпулювати людиною, якщо вона не знає, хто вона. Ти можеш з неї мавпу, собаку, худобу зробити, кого завгодно, коли вона не знає, хто вона, коли вона взагалі не розуміє історії, у прострації, мільярди, мільйони років. Навіть якщо Бог є, він десь далеко, йому все одно, як ми тут живемо і таке інше. Легко тоді маніпулювати людиною. Але це не план Божий. План Божий, він віддав Сина свого, щоб кожна людина могла отримати порятунок і життя вічне.